Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 30 вересня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Стрілянина в центрі міста. На театральній площі по обіді група невідомих молодиків влаштувала між собою перестрілку. В Чернівецькій міській раді відбулось чергове засідання щодо незаконного будівництва на проспекті Незалежності. Про підготовку до осінньо-зимового періоду говорили освітяни міста. Стрілянина в центрі міста. На театральній площі по обіді біля однієї з кав'ярень група невідомих молодиків влаштувала між собою перестрілку, внаслідок якої постраждала жінка, яка в той час гуляла зі своїми дітьми.
Стрілянина серед білого дня сколихнула театральну площу міста. Близько 15:00 група невідомих вчинила перестрілку посеред людного місця. Під вогонь потрапила і постраждала, яка в той момент гуляла із своїми дітьми, які, на щастя, не постраждали. Потрібно коротко.
Сиділа там, захотілося пересісти там з дитиною. Ні з того, ні з цього, як зграя якихось хлопців почало тікати. Тут почула якісь постріли, ніби як петарди. Глянула, все спокійно. Тут надлетіли, куди хто хоче, в той район. І от попала пуля. <laughs> Я ще такого мені не траплялося, але трошки шокована, звичайно.
На місце події одразу ж прибула міліція та швидка, яку викликав один із свідків. Зловмисників затримати не вдалося, так само, як і оприділити їхні особи. Наразі міліція поки не готова коментувати ситуацію, так як на місці злочину ведуться слідчі дії. З слів свідків відомо, що вогонь вівся із травматичної зброї.
Я випадково йшов по вулиці, почув вистріли. Повернувся, як вона, Ватутіна, з угла Ватутіна і Шиллера, чи як вона та вулиця ця верхня. І побіг на вистріли туди. Люди почали розбігатися, я туди побіг. Ну, побачив що? Побачив, коли люди розбігались, побачив гільзи там і побачив дівчину, у якої травмована рука. І визвав швидку і все, визвав міліцію.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій міській раді відбулось чергове засідання щодо незаконного будівництва на проспекті Незалежності. А цього разу на захід запросили колишнього виконуючого обов'язки керівника департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міста, якого під час минулого засідання звинуватили у тиску на службових осіб. Що з цього вийшло та чи вдалося з'ясувати детальні обставини цієї справи? Дивіться далі.
Не так давно в Чернівецькій міській раді розпочали службове розслідування питання незаконного будівництва на проспекті Незалежності на мікрорайоні. Нагадаємо, що підприємець побудував торгівельні приміщення з порушеннями, оскільки в ході вивчення цього питання виявилось, що у нього не все гаразд з документами. Рішенням сесії міської ради підприємцю було дано дозвіл на облаштування торгівельного павільйону площею до 30 метрів квадратних. А натомість вже сьогодні тут побудований торгівельний павільйон приблизно на 100 квадратних метрів. Цього разу на засідання запросили Володимира Бешлея, якого минулого разу деякі працівники департаменту звинуватили у тому, що він чинив на них тиск щодо підписання паспорту прив'язки.
Можу бути питання, якщо на той момент я не працював виконуючим. Ці кіоски вони 30 кіоски і
На перше було звернення від підприємця Собчака. На це звернення департаментом було надано обґрунтовану відмову, чому йому відмовлено у оформленні паспорта прив'язки. Після чого була усна вказівка керівника департаменту написати пояснюючу, чому відмовлено у видачі паспорта прив'язки даному підприємцю. Було написано пояснюючи, знову ж таки, через певний період часу звернення того самого підприємця і виданий паспорт прив'язки.
Сам же Володимир Бешлей стверджував, що він на той час не обіймав посади виконуючого обов'язки керівника департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міста.
Здається, якщо я не помиляюся, ви так як ми там з журналістами всіма були. Далі до побачення. Зносьте. Для чого ці робити політичні шабаші ваші, пан Леонтій? Для чого ви це робите? Ви зараз перед всіма журналістами показали, які ви ідіоти, розумієте? А ви не бачите вулицю Немирівську, шановний заступник, де 700 тисяч втопили в землю, вкопали, зараз розкопали це.
Будь ласка, комісію, будь ласка. Ідіть, будь ласка, комісію.
Ви цього не бачите? Що ви робите тут? Для чого ви це робите? Ну перестаньте займатися.
Ви привикли тільки образами працювати.
Зупиніть, будь ласка, цього клоуна. По-другому я не можу це зрозуміти.
Перестаньте грати, ще раз кажу, ви перестаньте грати роль того, кого ви назвали.
Ви не бачите вулицю Пожарську, де депутати побудували беззаконні гаражі самовільно?
Якщо ви не причетні до ситуації,
Припиніть займатися політичними розправами.
ніхто не займається політичними розправами.
Припиніть, займайтеся роботою.
Я читаю пояснення працівників, які з вами працювали, то, що мені дали.
Та ж ви його навіть не інструктували, людина ж не була відпустка.
Я і не збирався нікого інструктувати.
Ну як ви ж вас
Не мій стиль, щоб його інструктувати.
Ну це ваш
То, що він написав, то і воно і є.
партія слід, да.
Да, не мій стиль.
Да.
І то, що написано, що під час виконання обов'язків директора департаменту земельних відносин міської ради Бішлеєм, на його ім'я було написано пояснення, це написано зі слів працівника департаменту міста.
Пояснення всі тоді писали.
Да.
А пізніше така розмова переросла у взаємні звинувачення.
Які собачі будки я кришу, не розкажіть.
Ну я не знаю,
Може
Ну розкажіть, мені просто цікаво,
я ж не собаковод.
треба вийти з п'яного хмеля вам, ні?
членам комісії, бо це від вас.
Олексій Миколайович, може, вам треба.
Що? Ти контролюєш взагалі помилок чи ні?
Да. Ну, а будь ласка, відповідально підтвердіть, спростуйте.
Контролюєш чи ні? Володимир Васильович,
Ваші слова, ви мене звинувачуєте в чому?
в тому, що ви порвали доповідну записку, значить, в тому, що вам подали доповідну записку, от представник говорить, і вона десь, і, значить, і після цього заставили переробити паспорт прив'язки.
Поясніть. Я порвав? Тоді всі подавали тоді доповідні записки, хто якісь незаконні рішення приймав.
Так було зроблено?
Була заява ще одна і був виготовлений паспорт.
От вам, будь ласка, докази вашого кришування.
Хто заставив?
На засідання також завітав і голова Чернівецької міської ради, який висловив свою думку щодо роботи комісії та поведінки депутата міської ради, а також колишнього виконуючого обов'язки керівника департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міста Володимира Бешлея.
Не маю тут, напевно, повноважень, і як показує робота на сесії, недієві мої заклики для того, щоб поставити вас на місце, Володимир Васильович. Я розумію, що ті факти, які останнім часом відбуваються в місті, незаконне отримання вами квартири, тиск на працівників під час вашої роботи в департаменті для того, щоб вони підписували незаконні рішення, зараз стимулює вас кричати, перебивати, звинувачувати, хіхікати, танцювати, що завгодно можете робити. Ви, як депутат, звісно, можете тут внести будь-яку пропозицію. На жаль, ви є депутатом Чернівецької міської ради.
Також Олексій Павлович запропонував членам комісії вдатись до наступних кроків.
Перебивати, звинувачувати, хіхікати, танцювати, що завгодно. А членів комісії я прошу також розглянути питання. Можливо, Володимир Васильович його хоче внести, бо так активно тягне руку. Правоохоронні органи, безперечно, дадуть оцінку раз. Дисциплінарно ми дамо оцінку працівникам. І я переконаний, що комісія має проголосувати про те, щоб негайно визначатися і подавати документи в суд чи як на знесення цієї незаконно побудованої будівлі. Дякую.
Члени засідання вирішили скерувати цю справу до правоохоронних органів, аби ці з'ясували, хто в цій справі винен. А також чиновники надалі дадуть оцінку тим посадовцям, які підписували документи по будівництву. Та якщо визначать їх неправомірними, службовці понесуть адмінвідповідальність. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Я не корупціонер і корупції в моїх діях немає і не буде, заявив на сесії Герцаївської районної ради головний лікар райлікарні, якого депутати повинні були звільнити за корупційні дії згідно з рішенням суду. Заплутано можливо. Сьогодні під час сесії Герцаївської обласної ради відбулася чи не перша спроба люстрації чиновника в нашій області. Чи вдалася? Дивіться далі в сюжеті Надії Величко.
Вранці біля Герцаївського районного будинку культури було на диво багатолюдно. Депутати, журналісти, чиновники із 10 осіб народної самооборони. Сесію відкрили, як годиться, спочатку прослуховуванням гімну України, а потім хвилиною мовчання на честь загиблих в АТО. Перші три питання розглянули на диво швидко. Вони стосувалися змін до бюджету, виділення грошей на доїзд дітей до навчальних закладів та безкоштовне харчування дітей-переселенців.
Четверте питання значно оживило залу, адже чимало людей прийшли сюди саме заради нього. Якщо коротко, то суть така. Згідно з рішенням апеляційного суду, головного лікаря Герцаївської обласної лікарні повинні звільнити у зв'язку з доведеними корупційними діями. Вони полягають у заключенні договорів закупівлі ліків з підприємством, яке належить невістці лікаря, до того ж без проведення відповідного тендеру. У таких випадках звільняти з посади повинен той, хто призначав.
Відповідно до вимог чинного законодавства, заклад охорони здоров'я – це є комунальна власність районної ради, і керівники зазначених закладів затверджуються сесією районної ради. Тому зазначене питання розглядається на сесії районної ради.
На сесії зареєструвалися 24 депутати з 28. На самому початку було подане прохання про те, щоб голосування відбулось таємним шляхом. По четвертому питанню спочатку доповів районний прокурор, потім слово взяли голови профільних комітетів. Говорили, як то кажуть, невизначено. Лікар не винний, винна система, ми не проти лікаря, ми проти ситуації. Додавали напруги в залі і люди у камуфляжі. Настільки, що депутати почали вимагати їх назватися поіменно.
Слова скажу, это члены самообороны Черновицкой, всего лишь мы просто смотрим за порядком, чтобы не было никаких недоразумений и лишних и выражений. Ну так все, не, ну судя по тому, что как у вас депутаты, подождите, как у вас депутаты выражаются, надо отвечать за базар, то у вас получается не государственный сбор, а у вас получается какой-то воровской сбор, если позволяет такими словами кидаться.
Нарешті слово дали головному лікарю Герцаївської центральної районної лікарні Аурелу Цинтару. Він розповів, що за останні роки його заклад мав чимало перевірок, у тому числі і прокуратури, і КРУ. Головне обвинувачення – закупівлю медикаментів без тендерів та ще й у родички, він пояснює безвихідною ситуацією.
Тендерные процедуры по закупівле медикаментов мы проводили в этом году дважды. И дважды они не состоялись из-за отсутствия участников. Никто не хотел участвовать в тендере, потому что вы знаете, какая ситуация с ценами сейчас на рынке. И поэтому мы дважды, дважды сорвали эту тендерную процедуру. Значит, в этот момент у нас работала финансовая инспекция Глыбовская. И мы объяснили ситуацию и думали, что дальше делать, как дальше обеспечить больницу медикаментами. Потому что был это апрель месяц, и надо было решать вопрос обеспечения медикаментами.
Отримавши консультацію в Києві, головний лікар знайшов вихід. Він розбив усі закупівлі на 16 лотів вартістю менше 100 тисяч гривень кожний і підписав по кожному з них договори. По 6 з 16 постачальником визначилось підприємство, яке належить його невістці.
Когда я составлял договор с моей невесткой, мы изучали закон Украины по запобеганию коррупции. И невестка, она не входит в членах близких особ. Невестка не является близкой особой для меня, а інші, які совместно проживають.
Как можно считать, что она совместно со мной проживает, если у нас во дворе два дома? В одном живу я с женой, у меня прописка Черновицкая 8, а в другом доме живет невестка, где прописана Черновицкая 6. Как может быть совместное проживание? Вот что, паспорт не документ для человека?
Після виступу Аурела Васильовича почалися палкі дебати. Депутати висловлювалися то на захист, то з обвинуваченнями. Слово мали також депутати обласної ради. Кожний пригадував щось хороше чи погане про цю людину. Майже ніхто не почув юристів, які час від часу нагадували, що правопорушення доведене апеляційним судом, і роль депутатів у ньому суто технічна. Зрештою, домовилися голосувати за звільнення головного лікаря шляхом таємного голосування. З 28 депутатів проголосували 25. Результат голосування такий: 13 голосів за, 8 проти, 4 утрималися. Для звільнення головного лікаря з посади потрібно було 15 депутатських за. Тож, незважаючи на рішення суду, головний лікар лишається на своїй посаді. Щоправда, без права підпису, як пояснили законники трохи пізніше.
В Герці завжди було три генерали: білий, чорний і зелений. Розшифрувати? Білий – це від медицини, чорний – від вугілля і зелений – від лісу. Коли я почав говорити з людьми тут присутніми, мені сказали не генерали, імператори. А Аурел Васильович сказав, що він дуже радий, що його питання викликало такий інтерес. Він люстрацію пройшов. Тому що він публічно не побоявся тут заявити про свою позицію. А люди, які її не підтримують, сказали, що йому не задовільняє. Люстрацію не пройшла районна рада. Але це її проблема. Цей склад депутатської ради люстрацію не пройшов.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про підготовку до осінньо-зимового періоду говорили освітяни міста. Зокрема, під час прес-конференції начальник управління освіти міської ради разом із директорами навчальних закладів розповіли про заходи енергоефективності, про контроль витрат батьківських коштів та про багато іншого. Подробиці в нашому сюжеті.
Ні для кого не секрет, що цьогоріч зимові канікули в школах будуть дещо розтягнені у часі. Забезпечити їх вдасться через скорочення на 3 дні осінніх канікул. Перший семестр у загальноосвітніх навчальних закладах закінчиться 24 грудня. Графік роботи під час другого семестру поки що невідомий.
Ми розуміємо, що з екранів телебачення звучить різна інформація про те, як Україна забезпечена газом. Якщо газ буде в достатній кількості, то, звісно річ, ми почнемо процес навчання в другому семестрі з січня місяця.
Наперед ми не можемо загадувати.
В кінці серпня фахівцями управління освіти і різними службами міської ради було здійснено об'їзд і огляд підготовки навчальних закладів до нового навчального року. А відтак усі школи та садочки міста до роботи в осінньо-зимовий період готові. На початку вересня з бюджету було виділено 372 тисячі гривень на капітальний ремонт та гідрохімічну очистку систем опалення у навчальних закладах міста. А отже, близько 30% шкіл та садочків в новому осінньо-зимовому періоді будуть мати кращу систему опалення. А відтак дітям в навчальних закладах буде тепліше. Протягом літа в міських школах було замінено 230 вікон на металопластикові, 13 вхідних дверей. Зараз також виділені кошти на завершення заміни вікон в ЗОШ номер 12. Впродовж жовтня місяця ця робота має бути виконана. Управління освіти також включилось в програму з енергоефективності ДЖІС, в рамках якої в серпні цього року відбулося обговорення заходів з енергозбереження, серед яких заміна вікон, утеплення будівель тощо. Якщо в цьому році наше місто покаже результат такої роботи, то вже наступного отримає фінансування від проекту.
Ми працюємо не тільки над заміною, ми замінюємо технологічне обладнання, яке було ще встановлено в більшості своїх навчальних закладах декілька десятків років тому назад, воно надзвичайно енергоємне. Ми замінюємо це, і треба сказати, що в цьому напрямку у нас дійсно зроблені суттєві кроки, як з допомогою влади, так і, безумовно, з допомогою батьківської громади.
Також не оминули увагою тему контролю за витратою коштів, які здають батьки на покращення умов навчання їх дітей в школах міста. Зокрема, керівники навчальних закладів переконані, що необхідно, аби такі кошти надходили на спеціальні рахунки, аби в подальшому можна було прослідковувати, на що гроші були виділені.
Фінансується містом і бюджетом тільки захищені статті, і без батьківської громадськості ми, власне, не обійдемося, що і зараз є на сьогоднішній день. Але разом з тим ми говоримо про те, що дійсно ці всі кошти і фонди, вони повинні бути легалізовані і прозорими. І якщо відповідно існує, скажімо, той фонд в навчальному закладі, значить в будь-який день або в будь-який час дня і ночі батько може прийти в заклад і сказати: а я би хотів побачити, на що витрачаються, чи власне вони витрачаються так, як ми то хотіли.
Окрім цього, напередодні Дня вчителя освітяни наголосили, що працівники галузі освіти повинні бути взірцями, а відтак звернулись до батьків, аби ці сприяли створенню позитивного іміджу вчителя. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про підсумки діяльності галузі охорони здоров'я за 8 місяців поточного року говорили на прес-конференції в обласній адміністрації. Представники медицини області відмітили позитивні зрушення за демографічними показниками та зосередили увагу на розвитку первинної медико-санітарної медицини.
Серед цьогорічних досягнень обласної медицини спостерігається позитивний приріст населення та збільшення тривалості життя, що зумовлює зменшення смертності.
Показник смертності населення за результатами першого півріччя складає 12,7 проміли, що нижче за середній у державі. Якщо по Україні цей показник складає 14,6 проміли. Показник народжуваності складає 12,6 промілей і вищий за середній у державі.
Також зменшився рівень смертності новонароджених. Такий спад зумовлений реформами галузі охорони здоров'я згідно вимог сьогодення.
На території Чернівецької області ефективно функціонує Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, завдяки якому дозволило створити систему екстреної медичної допомоги та забезпечити не лише виконання нормативів доїзду бригад на виклики, а й покращити і обслуговування безпосередньо самого населення шляхом збільшення лікарських бригад.
Проблемою медики називають нестачу вакцин для щеплення дітей. Якщо минулими роками її вистачало, то цьогоріч ситуація є гіршою.
В цьому році, на жаль, склалася така ситуація, що це ми зараз маємо і в листах МОЗ, куди ми пишемо листи регулярно, наші звернення з приводу дефіциту вакцин, що тендери розпочалися в міністерстві десь в районі червня-липня місяця лише. Але ситуація так склалася, що більшість цих тендерів були зірвані.
З надходжень, що повинні були надійти цього року, як зазначають лікарі, не було отримано нічого, тому використовувати приходиться тогорічні ліки, але їх залишилось не так багато. Навіть якщо бажання придбати вакцини виявить область, то це вважатиметься порушенням. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецьку область і надалі продовжують прибувати вимушені переселенці з тимчасово окупованої території та східних областей України. Так, 29 вересня до Чернівців прибула сім'я з міста Макіївка Донецької області. На вокзалі рятувальники зустріли вимушених переселенців та доправили їх у регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України. Практичний психолог обласного управління ДСНС надав психологічну допомогу дорослим.
Людям було вручено продукти харчування, засоби гігієни та надана вся необхідна допомога. На сьогоднішній день у Чернівецькій області перебуває 1519 вимушених переселенців із тимчасово окупованої території та зони проведення антитерористичної операції. Люди забезпечені житлом та всім необхідним.
Прес-конференцію з приводу святкування Дня усиновлення, що відзначається щорічно 30 вересня, провели в стінах Чернівецької обласної державної адміністрації, де представники відповідних служб та прийомні батьки обговорили проблеми дітей-сиріт та ділилися враженнями від батьківства.
Проблема дітей-сиріт є і була актуальною завжди, але, як показує практика, знаходяться люди, які згодні усиновити чужу дитину та з часом повністю замінити її біологічних батьків.
Коли цих дітей ти не лише народив, ти їх випустив спочатку в своїй душі, а потім пригорнув до себе, хай не через материнське лоно, так через лоно душі, то така дитина стає дійсно твоєю, дійсно тим Божим сотворінням, яке треба леліти і берегти.
На сьогоднішній день держава повністю підтримує громадян, які виявляють бажання всиновити дитину. Не дивлячись на становище в країні, допомога прийомним батькам виділяється, хоча деякі програми прийшлося скоротити.
Не дивлячись, ще раз повторююся, на надзвичайно складний час, продовжується і буде, я більш чим впевнена, що буде завжди приділятися увага саме захисту прав дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
З нагоди свята Дня усиновлення своїми враженнями вирішили поділитися і ті, хто зміг подарувати дітям-сиротам відчуття батьківської теплоти та любові, ставши для них найріднішими людьми.
Ви знаєте, коли Олечка, чекаючи з роботи, ще будучи маленькою, вибігала на зустріч метрів за 100, і всі сусіди дивувалися, що практично чужа дитина вибігає метрів за 100 і кидається на шию, це була одна із найвищих нагород. Звичайно, що є чимало проблем, маленьких, трошки більших. Ми намагаємося колективно в колі сім'ї їх вирішувати.
Ми виховуємо цих дітей, ніхто нас так не зрозуміє, лише ці люди, які це роблять. Оцю справу. Да. Вона і важка, і приємна. Дуже приємно, коли діти своїми такими маленькими вчинками, своїми роблять такі подаруночки своїми руками і навіть тим <laughs> букетиком квітів, які йдуть з школи, і по дорозі нарвуть і дивлячись в очі, це, здається, це саме велика подяка.
На сьогоднішній день на обліку служб по справах дітей перебуває 1181 дитина, позбавлена батьківського піклування. 838 дітей виховуються в сім'ях опікунів. Впродовж цього року було усиновлено 10 дітей. Також варто зазначити, що в області не зафіксовано жодного випадку жорсткого поводження із прийомними дітьми. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.